Світопорядок знаходиться під загрозою, якої людство не бачило з часів холодної війни.
Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Нас, всю страну, каждого из нас они ждут. Наш противник воюет не на жизнь, а на смерть, на нашу смерть.
Впевнені голова британської служби зовнішньої розвідки Мі-6 Річард Мур та директор ЦРУ Вільям Бернс. Глави розвідок двох країн вперше виступили вдвох. Вони заявили, що в питанні підтримки України зараз як ніколи важливо триматись обраного курсу, додаючи, що Путін уже ніколи не досягне успіху. За їхніми словами, війна в Україні показала, наскільки сильно може залежати перебіг бойових дій від використання новітніх технологій, тим самим наголосивши на необхідності адаптуватися, експериментувати та впроваджувати інновації. Крім України, ми зараз працюємо і над приборканням диверсійної кампанії, яку веде російська розвідка по всій Європі, і проти цинічного використання Кремлем нових технологій для поширення брехні та дезінформації, покликаних вбити клин між нами.
Після того, як Іран надає свої ракети, наскільки це міняє ситуацію в майбутньому? Чи може її поміняти? Штати вже сказали, що це є суттєва ескалація. Можливо, і ми можемо сподіватися, що і нам щось нададуть, можливо, дозвіл якийсь нададуть на щось, аби якось вирівняти цю ситуацію.
Ну, про те, що Іран надає ракети Росії, я чую вже другий рік. Тому в будь-якому разі, коли я чую знову цю історію, я хочу бачити верифіковані факти, докази. Поки що я чую від різних ЗМІ, які посилаються на різні якісь джерела, в більшості випадків не названі, про те, що надається ця зброя. Ну, це, знаєте, дуже часто це виникає, іноді на і офіційному рівні. Нещодавно ми навіть були свідками того, як вищі посадові особи Великої Британії говорили про те, що Китай передає зброю Росії, але потім це не підтвердилось. Хоча, знову ж таки, рівень посадової особи, яка робила такі заяви, вона не дозволяє, скажімо так, оперувати варіативністю. Повинні бути факти. Ну, тому очікуємо. От з Північною Кореєю у них розпочалось військово-технічне співробітництво влітку 2023 року. З того моменту вони і отримують від Північної Кореї КН-23 балістичні ракети. З Іраном в них влітку 2022 року розпочалися військово-технічне співробітництво, але жодної іранської балістичної ракети поки що не прилітало по території України.
Ну, на щастя, будемо дійсно сподіватися, що це така, можливо, певне інформаційне залякування, маскування, щоб це не було. Про Рамштайн, який напередодні відбувся, і про його підсумки хочу з вами поговорити. Якихось гучних заяв, мені здається, їх не було, враховуючи ту величезну кількість трагедій, які передували. Це і приліт по учбовому закладі в Полтаві, і у Львові, по цивільних будинках. Були, звісно, нам виділяють гроші, там хтось 80 мільйонів, хтось 100 мільйонів, але ж це все одно це не мільярди і це не ті величезні кількості систем протиповітряної оборони, яких ми потребуємо і просто кричимо, що вони нам потрібні, щоб захистити рідні міста. Чому, на вашу думку, Рамштайн відбувся саме так?
Відбувся він достатньо стандартно, нічого дійсно, нічого феєричного не відбулося, не було якоїсь заяви, наприклад, заяви про дозвіл нанесення ударів по території Російської Федерації західними далекобійними ракетами на повну місію характеристик, нічого такого не відбулося. Тобто стандартно боєприпаси, артилерія, бойові броньовані машини і так далі, і таке інше. Зараз я скажу навіть так, зараз від Рамштайну найближчим часом не треба очікувати, і це я вже не вперше говорю, що від Рамштайнів не треба очікувати чогось незвичного, чогось такого неочікуваного. Все буде досить стандартно по усій номенклатурі допомоги, яку будуть нам надавати, і так само з об'ємами, як фінансовими, так і матеріально-технічними. Дійсно, було нанесено ударів в серпні по території України такі, що спричинили велику трагедію в різних містах України, в Полтаві, у Львові. До того, знову ж таки, нагадаю, була трагедія в самому Києві, це удар по дитячій лікарні Охматдит. Але якісь кардинальних рішень не приймалося. Це сучасна політика Заходу, досить обережна, досить така повільна в прийнятті деяких рішень. Тобто, ну, ми повинні розуміти, ми зараз живемо не в часи Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана. Ми живемо в часи, коли всі рішення приймаються нашими партнерами в доволі так повільному бюрократичному режимі, дуже-дуже обережному.
Про дозвіл бити нам далекобійною зброєю американською по російській території чули Ллойда Остіна, який казав, ну це не буде срібною кулею, і взагалі атакамси не дістануть по більшості російських воєнних цілей, і їх обмежена кількість у нас. Ну, все це пересічному українцю принаймні скидається на якісь певні відмовки. Чи можемо ми, якщо так відкинути зраду, допустити, ну що дійсно в Америці не так багато цих ракет, вони не встигають їх виготовити в потрібній кількості, і що ну от дійсно ситуація така, якою нам її змальовують, чи ні?
Якщо дійсно у наших партнерів американських не вистачає цих ракет, і в них є проблема з виробництвом, припустимо, що так, знайдіть якусь більш логічну та раціональну відмовку для пояснення, чому ви не надаєте такий дозвіл, аніж відверто брехати. Бо те, що сказав пан Остін, а до нього ще декілька представників офіційних, а у тому числі і спікер, а до того ще були матеріали в ЗМІ, це відверта брехня. Відверта.
Тому що в зоні ураження ракет «Атакамс», по їх характеристикам 300 кілометрів від кордону з Україною, в цьому радіусі дії знаходиться 20 діючих авіаційних баз, які використовує російська тактична авіація. Різні типи літаків, починаючи від Су-25, Су-24 і закінчуючи Су-34, Су-35. А ці 20 авіаційних баз використовуються цілодобово для виконання відповідних бойових задач, як тактичного рівня, так і штурмового рівня, для проведення розвідувальної діяльності, наприклад, Су-24МР, для нанесення ударів коригованими авіаційними бомбами, кабами. Якби використовувалися Атакамс, то більша частина цих літаків, вона б змушена була б Росія відтягнути вглиб своєї території. А це означає, що більша частина з них не використовувалася взагалі, тому що середня відстань польоту тактичної авіації – це 600 кілометрів. Отже, їм треба було пролетіти 300 кілометрів до кордону з Україною і з кордону України вглиб Росії повернутися. Тобто в них 600 кілометрів пішло б тільки на те, щоб здолати цю відстань, не кажучи вже про виконання бойової задачі з повним навантаженням бойовим. Отже, це відверта брехня. 20 авіаційних баз використовуються 24/7. Різна номенклатура військової авіації по території України.